Чеська делегація ознайомилась з виробничим потенціалом Кривого Рогу. У її складі дипломати та представники ділових кіл Чеської Республіки.
Určitě je to vlastně celé, celý těžký průmysl, to znamená zejména strojírenství a, a těžba nerostných surovin.
Перспективи для співпраці є. Чеська Республіка є найпромисловішим регіоном у Євросоюзі, так само як Кривий Ріг – це найбільше індустріальне місто України.
A právě firmy přijely s velmi konkurenčními nabídkami v této oblasti a vzájemně výhodné spolupráce s, s českými i s ukrajinskými firmami.
Тому сюди не випадково завітала чеська місія підприємців зі спрямуванням на важку промисловість. Загалом нас цікавить обладнання для видобутку корисних копалин.
A některé, některé z těchto firm tady působí dlouhodobě, to znamená ještě i před rokem dva tisíce čtrnáct firmy tady spolupracovaly s vašimi firmami, s vašimi partnery a tahle spolupráce pokračuje i nehledě na, na, na válečný stav v zemi.
Чеські компанії сюди приїхали з цікавими пропозиціями, зі сподіванням на співпрацю. Деякі з наших компаній, які прибули зараз, працюють тут доволі довго в Україні, ще до війни. У них серйозні партнерські проєкти, які наразі тривають попри усі виклики війни.
Павел Камаріт представляє чеську компанію, яка спеціалізується на виготовленні конвеєрного обладнання. Він припускає, що на криворізьких виробничих майданчиках можна буде запровадити спільне виробництво конструктивних елементів для конвеєрного транспорту.
Budeme o tom přemýšlet.
Ми будемо про це думати.
Jako výrobce dopravníků nás určitě zajímaví dopravníkové válečky a příslušenství k dopravníkům.
Насправді нас, як виробника конвеєрів, можуть цікавити ролики, які тут виготовляють. Також ми бачимо, що ця продукція більше підходить для будівельної галузі, але це вже є добре підґрунтя для початку взаємовигідного співробітництва.
Tady je to záležitost spíš pro stavební odvětví, ale
З початку цього року Чеська Республіка ініціювала патронат над відбудовою Дніпропетровщини. Урядовці, дипломати, бізнесмени, що вже відвідали регіон, мали змогу оцінити і промисловий потенціал Кривого Рогу, який нині дає двадцять відсотків В В П України. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.